Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Хочу запропонувати вам невеличкий огляд єгипетського таро Арт Нуво. Це цьогорічна колода, її видає видавництво Ло Скарабео. І я давно собі запланувала придбати цю колоду, ще коли побачила її у каталозі. Чому? Тому що мені дуже подобається стиль Арт Нуво, це по-перше. І по-друге, я полюбляю колоди художниці Джулії Масальї. У мене є інші колоди цієї художниці, це таро Альфонса Мухи, теж у стилі Арт Нуво, дуже гарному. І е, золоте таро Арт Нуво, багато хто його полюбляє, я теж, це одна з моїх основних робочих колод. Тому я вирішила придбати і ось цю красу. Але що я вам хочу сказати? По-перше, я не є знавцем єгипетської міфології і особливо відносин між єгипетськими богами, тому не буду на цьому зосереджувати вашу увагу, а більше уваги приділю саме якості цієї колоди і тим перевагам і недолікам, які я в ній побачила. Тобто тут буде скоріше, будуть скоріше мої враження від колоди. Отже, коробочка, звичайна скарабеївська коробочка, така вона не дуже цупка, тоненька. Карти. Карти як сучасний скарабеївський картон, тобто бувало колись значно краще, але маємо те, що маємо. Мені дуже сподобалася сорочка колоди, ось такий шикарний скарабей. Сорочка двостороння, тобто, оскільки це вейтівська система, то можна за бажанням працювати і з прямими та перевернутими картами, якщо хочете. Ну, якщо а, ви хочете працювати тільки з прямими картами, то ну, чому б і ні, якщо вам так зручно. Отже, я вважаю, що це колода все-таки не настільки єгипетська, щоб її вважати саме такою. Бо єгипетське таро то є окрема гілка таро, і там зовсім інші зображення і інші значення можуть бути. А тут просто стилізація під Єгипет, але повністю зберігається сюжетна картинка і символіка системи Вейта. Крім того, деякі боги та богині зображені саме як люди, тобто у людській подобі, у той час як насправді їх єгиптяни зображували з головами певних тварин. Наприклад, старший аркан сила, богиня Сехмет мала бути з лев'ячою головою, блазень, богиня Бастет із головою кішки і, наприклад, імператор, тут це бог Себек, він має бути зображений із головою крокодила. Ми бачимо тут символи, тобто крокодили тут є, але сам імператор зображений у людській подобі. Тому просто можна сприймати цю колоду як дуже гарну стилізацію під Єгипет. Є певне співвідношення якостей богів та богинь з значеннями, з класичними значеннями старших арканів. Можна працювати з цією колодою як з класичним вейтом і просто насолоджуватися прекрасними малюнками. Я обожнюю ось ці рамочки і рослинний орнамент. Причому ці рамки і рослинний орнамент на старших арканах один, один рослинний орнамент, одні рамки. На кожній масті у нас будуть інші рамки і інші орнаменти. Бачите, це кубки. Так, ось такі пентаклі, теж дуже гарні, жезли. Так, і ось такі єгипетські мечі. Але давайте по порядку. Що мені сподобалося? Мені дуже сподобалася кольорова гама. Вона така жовто-пісочно, червонясто, синювата. Ось саме поєднання синього і жовтого, особливо, особливо на, а, зараз покажу, на масті кубків. Бачите, які гарні кольори. Блакитні, з пісочним, дуже таке приємне поєднання на масті кубків і на масті, та, в принципі, і пентаклів. І зараз покажу десь і жезли. Бачите, такі жовто-блакитні. Жовто-блакитні жезли. Дуже мені сподобалися ці кольори, тому я цю колоду замовила. І ще дуже сподобалися саме карти двору. Подивіться, яка прекрасна королева жезлів. Але ніяк не можу дійти <laughs> до самої колоди. Отже, дивимось. Так, трохи наблизимо. Отже, блазень – це у нас богиня Бастет, і тому її супроводжує кішка. Богиня Бастет, богиня веселощів, богиня і плодючості, тому саме вона тут зображена. Ви бачите сонечко, яке гріє, яке її супроводжує. Тобто тут усе так, як має бути. Маг – це а, Хека – це бог магії, і ви бачите, як цікаво, тут зображений його головний убір у вигляді двох рук, в одній з яких він тримає жезл. На мій погляд, дуже така цікава інтерпретація класичного мага. Так, жриця. Жриця мені дуже нагадує класичну. Незважаючи на те, що це Ісіда або Ізіда, знову ж таки, це одна з найвпливовіших, наймогутніших єгипетських богинь, і це також богиня-покровителька магії, все одно вона виглядає як класична жриця. Ну, я маю на увазі, як класична вейтівська жриця. Імператриця. Саме через імператрицю я і хотіла придбати колоду, бо мені дуже сподобалося зображення. І виявилося, що це богиня Нефтида. Це богиня сексуальності, народження дітей, захисту, творчості і так далі. Так, імператор – це бог Себек або Собек. Він є богом порядку, а також він захищає воїнів. Ось такий імператор. Так, далі у нас ієрофант. Ієрофант – це Осіріс, який навчив єгиптян землеробству, тобто дав їм знання. І тим не менш, ви бачите, що все одно, навіть незважаючи на єгипетські атрибути, все одно з першого погляду можна впізнати, що це класичне таке зображення для вейтівської системи. Ієрофант і ось люди, які перед ним, його учні. Так, закохані – це бог Гор та його е, жінка, законна дружина Хатор. Ось така собі парочка. Ой, так. Далі колісниця – це бог Анхур. Бог Анхур відповідає за покровительство, теж покровительство воїнам, бог війни, бог полювання, ну і, в принципі, бог, який сприяє досягненню поставленої мети, тобто класична колісниця. Так, далі у нас сила, Сехмет, дуже гарна карта.
Ну, значення у неї класичне, могутність передовсім. Але погодьтеся, що дуже гарно виконана ця карта саме у стилі Арт Нуво. Подивіться, як гарно намальована тканина одягу цієї богині. Ну, просто краса. На мій погляд, дуже-дуже гарна карта. Так, далі у нас відлюдник. Відлюдник, відлюдник – це бог Немті. Це бог-покровитель перевізників. Він зображувався з головою сокола і завжди ось у такому човні. Тобто тут зроблений акцент саме на подорожі, яку людина здійснює самостійно. Ось так. Ну, і я вважаю, що це цілком доречно для відлюдника. Колесо фортуни ось таке, ми бачимо і сфінкса, і германобіса, і змія Апопа, тобто все як має бути. Ну і а, око Гора всередині теж дуже гарна карта, на мій погляд. Ну, це усім відома, я думаю, богиня справедливості Маат. Далі у нас шибеник, і це бог Шу. Бог Шу за єгипетською міфологією розділив небо і землю. І саме завдяки цьому люди змогли існувати. Тобто вважається, що він приніс себе ось у таку жертву, розділивши небо і землю, дозволивши людське існування, якось так. Далі у нас смерть, і теж, бачите, незважаючи на те, що це Анубіс, бог королівства мертвих, але ж все одно ось цей сюжет, ви бачите, одна людина вже померла, а тут інша, щось схоже таке на жреця, благає про милість цього Анубіса, але все одно тут все-таки дуже впізнаваний саме вейтівський сюжет старшого аркану смерть. Ось так. Далі у нас помірність. Помірність – це бог Хапі. Він керує розливом Нілу, тобто від нього залежить, чи будуть напоєні водою землі і чи буде у єгиптян врожай. І крім того, бог Хапі – це ще і бог зцілення, лікування. Тому, знову ж таки, для помірності це дуже доречно.
Так, далі у нас диявол, це бог Сет. Ну, знову ж таки, він зображений як класичний диявол. Далі у нас два цікавих аркани: вежа і зірка. Вежа – це бог землі Геб. Ну, відповідає ця карта, принаймні, у єгипетському цьому арт-нуво, богу землі Гебу. А зірка – це богиня неба Нут. Ось бачите, тобто це така собі парочка. Ну і знову ж таки, не можу не відзначити красу зірки. Так, так, луна і а, місяць і сонце. Місяць – це бог місяця Хонсу, а сонце – це бог Ра. Ну і знову ж таки, все одно вейтівські сюжети тут дуже легко упізнати, навіть незважаючи на те, що на місяці у нас замість вовка та собаки павіани, здається, павіани. Ну і тут ми все одно бачимо, незважаючи на гора, ми бачимо все одно дитину і коня і червоний прапор. Так, цікавим є суд, на мій погляд, тому що суд – це сорок два судді богині Маат, які допомагають переміщувати а, душі померлих. Ось так. По-моєму, дуже гарна карта. Ну і нарешті, старший аркан світ – це Бог Птах. Бог усього сущого, Бог, який створив цей світ, саме тому він зображений на цьому аркані. Ось такі старші аркани. Тобто на них я зупинилася трошки детальніше, а на молодших арканах, я думаю, що немає потреби детально зупинятися, тому що ви побачите, що тут класичні вейтівські сюжети, хоча і дуже гарні кольори, і дуже гарно все намальовано у стилі арт-нуво. Кубки, туз, двійка, теж дуже гарна, класична трійка, четвірка, п'ятірка. Мені дуже подобаються оці пісочні кольори, які підкреслюють у даному випадку, бачите, тут все висохло. Тобто є якась річка, так як і має бути, але вона десь далеко, а тут у нас пустеля і навіть буря, тому що, бачите, тут на небі теж ось цей пісок. І це підкреслює стан депресії персонажа. Шістка класична, Сімка, ну, теж класика. Вісімка, теж, на мій погляд, дуже гарне поєднання кольорів, кольорів синього, жовтого, такого пісочного. Дев'ятка, подивіться, яка задоволена людина. Десятка, сімейне щастя. Ось такий паж із рибкою, теж класичний. Лицар. Дуже мені сподобалася королева. Карти двору промальовані дуже гарно. І король. Так, далі у мене тут пентаклі, тому ми підемо саме так, як складені у мене карти. Туз пентаклів, бачите, вже інші рамки, такі собі жовтенькі, золотисті, як золото. Двійка, трійка, тобто стиль єгипетський, але сюжет можна впізнати як класичний. Четвірка, п'ятірка, бачите, тут теж багато піску, і ось ця піщана буря підкреслює поневіряння і злидні цих двох людей. Шістка, сімка, тобто класика-класика. Вісімка, дев'ятка теж дуже гарна. Мені подобається одяг у цієї дівчини. Десятка, знову ж таки, сімейна карта. Паж, лицар, королева і ось такий король. Так, далі у нас жезли. Не знаю, чесно кажучи, як вони правильно називаються, але вони все одно виконують функцію жезлів. Ну і такі <laughs> жовто-блакитні <laughs> теж мені подобаються. Знову ж таки, класична двійка жезлів, так само класична трійка, четвірка, п'ятірка, тут така досить серйозна боротьба, шістка, сімка, вісімка. Тут художниця все-таки вирішила додати до самого зображення жезлів, додати ще і сюжет. Ви бачите, тут караван верблюдів, і він рухається, незважаючи ні на що. Тобто все-таки значення руху тут підкреслюється. Дев'ятка класична, ну і десятка. Паж, Лицар, королева, одна, по-моєму, з найгарніших карт цієї колоди — це королева. Правда ж така яскрава? І король. Так, ну і мечі. Теж не знаю, як звуться єгипетські мечі, але функція у них та сама. Двійка, трійка. Бачите, яка? Тут знову ж таки художниця вирішила додати все-таки ще і зображення людини. Окрім дощу, окрім а, серця, у яке встромлені ці мечі, все-таки ми бачимо тут ще і людське горе, і людські сльози. Дощ ллє, але ми бачимо, що і людина теж плаче. Четвірка мені дуже сподобалася. Бачите, саркофаг такий. П'ятірка, ну, теж класика. Шістка, сімка, теж класична. Да, класична. Вісімка. Дуже гарно ось цей червоний колір виділяється на такому блакитно-пісочному. Да? Тобто тут ось цей червоний колір підкреслює, що насправді у людини є сила, є певна потужність, але так складаються обставини, що вона не може скористатися своїми ресурсами. Так, дев'ятка, ну, теж класична, ну і десятка, теж класика. Ось такий сміливий паж, лицар. Подивіться, як скаче цей кінь просто. І ці птахи, тобто тут підкреслюється значення швидкості, значення руху, значення сміливості. Дуже гарна королева мечів. Ну і ось такий король. Теж сині кольори тут просто пречудові. Ось такий невеличкий вийшов огляд. Мені ця колода сподобалася, але я думаю, що навряд чи я буду заглиблюватися у єгипетську міфологію. Мені просто сподобалися самі карти, їхні кольори.
Стилістика ось цих рамок, стиль Арт Нуво, тобто ось така, на мій погляд, досить цікава колода. Я сподіваюся тільки, що скарабеї все-таки робитимуть свої карти з часом більш якісними, тобто, щоб картон був більш цупкий, щоб це не був такий собі папірець, який скоро вийде з ладу. Але все-таки я сподіваюся, що певний час ця колода мені послужить. На цьому все. Дякую за увагу!